Добрий день, з вами Вікторія і канал Мисс Фиалка. Сьогодні хочу показати вам мій фіалочний дитячий садочок, так званий. Я всі свої, всі діточки фіалок поставила на фітіль. Ось, нарешті закінчила цей <laughs> процес. Зайняв мене певний час, не за один день, а потрошку, ну, кож-, майже кожного дня переставляла їх на фітіль, і подивіться, які у нас тут красені получились. Отак класно. Ви бачите вже, що трошки підросли, так? Ті, що були зовсім маленькі дітки, стали більшими, а стартери вже ось перетворюються просто на такі вже класні молоді рослинки. Ну, поставила всі на автополив. Ви знаєте, що я люблю це діло. Ставити на автополив. Зараз тут у мене загалом двадцять вісім розеточок молодих і всі різних сортів, всі дуже красиві. Так як я збираю нову колекцію, то дуже зараз ретельно підходжу до вибору сортів. І сподіваюся, що всі будуть давати гарні квіти. От. Тут пару сортів вже були з бутончиками. Буду вам показувати, хто буде цвісти. Так, і подивіться, хочу вам просто показати сам принцип, як організовано. Хто дивився мої відео, той знає, що маленький стаканчик, фітільні вусики. Зазвичай я притягувала вниз по дну стаканчика. Зараз у мене така технологія, ну, спробувала так організувати. Фітільок от затягнутий. І якщо були от кінчики, то вони десь тут проходять. Ну, ви бачите, що все нормально зволожений ґрунт. І далі отут просто обрізана пляшечка від напоїв пластикова і наповнена водою. Так. Воду я збираю дощову, стараюсь із опадів. Вода – це найкраща для поливу фіалочок. От, бачите, такі красунчики в мене. Всі радіють, швидко ростуть на фітільному такому поливі. Будемо спостерігати за ними, як далі вони будуть розвиватися.
Так. Різні різні сорти, дуже багато таких з красивими листочками. Такі, бачите? Строкаті сорти, різні різні, з темними. Ну, мені взагалі-то всі подобаються. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!